Канал «Казка на вушко».
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Червона одежина для маленької пташини. Джен Фернлі. Жила собі колись маленька брунатна пташечка. Звали її Вільшанка. Ось її історія. За тиждень до Різдва Вільшанці стало дуже радісно. Вона випрала і випрасувала сім теплих безрукавок, адже наближалися холодні дні. Вільшанка вдягла білу безрукавку і пішла ковзати по ставку. Дорогою вона зустріла жабку. Я так змерзла, сказала жабка. Допоможеш мені? Вільшанка віддала жабці білу безрукавку.
У мене є ще шість безрукавок.
Подумала вона, коли жабка радісно пострибала геть. За шість днів до Різдва Вільшанка одягла зелену безрукавку і побігла гратися у снігу. Аж тут прийшов їжачок. Мені страшенно холодно, мовив він. Вільшанка віддала їжачкові зелену безрукавку.
У мене є ще п'ять безрукавок.
Подумала вільшанка, коли попрощалася зі своїм колючим другом. За п'ять днів до Різдва вільшанка одягла рожеву безрукавку і пішла шукати черв'ячків. Та не встигла вона далеко відійти, як зненацька з'явився кріт. Бррр, земля така тверда, що не вкопаєш, а мені холодно, поскаржився він. Тож вільшанка віддала кротові рожеву безрукавку. Вона була на нього трішечки затісна, але кріт не скаржився. Йому стало тепло і затишно.
Залишилося ще чотири безрукавки.
Подумала вільшанка.
За чотири дні до Різдва вільшанка одягла жовту безрукавку, злетіла на високий дуб, сіла на гілку і зустріла білочку. Такий холод, що неможливо заснути, пробурмотіла білочка. Вільшанка віддала їй жовту безрукавку.
Залишилося ще тільки три безрукавки.
Подумала вона, коли білочка задрімала. За три дні до Різдва вільшанка одягла синю безрукавку. Вона пурхала поміж хмарок, аж раптом побачила на пагорбі зайця. У мене аж зуби цокотять від холоду, стрепенувся заєць. Вільшанка віддала зайцеві синю безрукавку.
Що ж, у мене є ще дві безрукавки.
Мовила вона сама до себе, коли заєць весело пострибав геть. За два дні до Різдва вільшанка одягла бузкову безрукавку і підскоком прогулювалася вздовж річки. Біля річки стояла мама видра з дитинчам. Вона була дуже засмучена. Моє маля не здужає, сказала вона. Виявилося, що бузкова безрукавка вільшанки чудово личить видриному дитинчаті, якому стало значно краще,
Лишеньку, у мене залишилася тільки одна безрукавка.
подумала вільшанка. За день до Різдва вільшанка одягла останню теплу безрукавку, помаранчеву. Вона гуляла і насвистувала, аж раптом перестріла мишку, яка тремтіла в садку. Вільшанці стало її дуже жаль, тому вона скинула з себе останню вовняну безрукавку і натягнула її через змерзлі вушка мишки. Пізнього вечора, напередодні Різдва, падав густий сніг, а в бідної вільшанки більше не залишилося теплого одягу. Поряд не було нікого, хто міг би їй допомогти, а додому йти було дуже далеко. Вона, як змогла, настовбурчила пір'я і засмучена вмостилася на засніженій стрісі. Невдовзі вільшанка заснула. Її не розбудили ні дзвіночки на санях, ані порипування снігу під важкими чорними чоботами.
Великі долоні підняли вільшанку і заховали її м'яку білу бороду. Ходімо зі мною, маленька, прохихотів хрипкий веселий голос. Ось про цю безкорисливу малечу я тобі розповідав, сказав чоловік своїй дружині. Тоді їй треба подарувати щось дуже особливе, відповіла вона. Пані затишно вклала вільшанку собі на коліна і узялася за роботу. Вона витягла нитку з великої яскраво-червоної свитки і сплела з неї крихітну безрукавку. Одежина дуже личила маленькій пташечці. Я дуже тобою пишаюся, з усмішкою мовив чоловік вільшанці. Ти віддала весь свій теплий одяг, щоб допомогти іншим. Це дуже різдвяний вчинок. А ось і тобі подарунок. Він дуже, дуже особливий, бо завжди даруватиме тобі тепло. А коли інші бачитимуть тебе, їм також ставатиме затишно. А потім настав час повертатися, летіти крізь небеса, поки сонце сходило, цілуючи землю. Вільшанка була дуже щасливою. Її груди палали багрянцем, наче ніс різдвяного оленя. Уже невдовзі вільшанка була вдома. Щасливого Різдва! Гукнув чоловік, відлітаючи геть.
На все добре. Дякую.
Крикнула вільшанка у відповідь. Настав різдвяний ранок. Хлопчики і дівчатка розгортали подарунки. Вільшанка злетіла на найвищу гілку, гордо вбравшись у свою нову одежину, і ніжно защебетала, бажаючи всім щасливого Різдва.
Казочку для вас читали Маша та Світлана Покрасови.
Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.